Друзі, ви пам'ятаєте скандали з тим, що на конференцію з відновлення України не поїхали там представники, ті, хто мав їхати? Так от дивіться, хто поїхав. Зараз це розповсюджують. Значить, поїхав Кім, ну ви пам'ятаєте, да, який приймав участь в закупленні лісу там з захмарними по коштам золота. А також поїхав заступник мера Миколаєва Сергія Корнєва, який зараз перебуває під слідством. Тобто чувак перебуває під слідством, поїхав на конференцію по відновленню України. Там серйозні питання по мільярдним коштам, які будуть виділені на відновлення. Поїхала людина, яка перебуває під слідством. Ви можете виїхати, навіть якщо ви не під слідством? Можете? Я думаю, що ні. Вони можуть. Вони можуть що завгодно. Вони роблять, що хочуть. Тому, ну, така ситуація, друзі. Дякую.